Доброго вечора, друзі! Вітаю вас! Ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. Чергове поповнення в мене в колекції, і я вам хочу зараз розказати, що я отримав. Давайте розпочнемо. Ось така одна марка, Німецька імперія, дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Доволі гарне зберігання, я б сказав, штемпельне, така матовість на ній присутня легенька. По гурту теж питань немає. Така марка. Глянемо, знайдемо тиражі. Ось дев'ятсот п'ятнадцятий рік. сім євро пише, але це стан ві сі, це стан штемпельний, Мюнхен. Така мені марка вийшла в районі вісімнадцяти євро, друзі. Ось такі ціни на сьогодні. Така марка у мене поповнила колекцію. Також ще одна цікава монета не в слабі цього разу. Це такий чудовий хаф-долар, Вашингтони, дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Штемпельний блиск яскравий з обох сторін. Є сліди обіхода. Ось певні коцки, але монета дуже яскрава. Я думаю, що рівень ем ес тут є. Такі монети <clears throat> в районі сорока-шістдесяти доларів коштують на американському ринку. Така чудова монета поповнить колекцію. Є така золотиста патина на ній, цікава. Монета в гарному стані. Сподіваюсь, має ем ес. Я бачу, що думаю, що вам буде видно цей штемпельний блиск на монеті, друзі. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Давайте так далі продовжимо. Хто не підписався на канал, друзі, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, а ми йдемо далі. У нас сьогодні на огляді багато цікавих монет. Ось у мене вже колись така була монета, але на відео вона ще не попадалась. Такі чудові дві марки Гессен Дармштадт земля. В рівень ем ес шістдесят три. Чудовий яскравий штемпельний блиск. Нема ніяких питань по цій монеті. До речі, цей грейд є оптимальним для цієї монети, тому що монета в шістдесят четвертому шістдесят п'ятому грейді коштують вони вже дуже дорого. Така монета в продажі сто вісімдесят — сто дев'яносто євро в такому діапазоні, і була вже продана мною одна така монета, тобто отакі ціни. Давайте глянемо, коштує. Ось так, дивимось. Тираж сто тисяч екземплярів, штемпельна монета сто євро, плюс-мінус, є у пруфі дві тисячі двісті екземплярів, друзі. Ось така Альдесау, тут двісті тисяч тираж.
в монети. <clears throat> Грейд шістдесят третій. Я, до речі, планую зняти відео. У мене тут є вже шістдесят три шістдесят чотири грейд під мікроскопом, друзі. Так що анонсую, будь ласка, стежте за оновленнями на каналі, і я подивлюсь під мікроскопом шістдесят третій грейд і шістдесят четвертий на однакових монетах. І ми з вами разом зможемо оцінити, наскільки N G C, P C G S, як вони оцінюють якість монети, друзі. Ось так. Такі чудові три марки в продажу плюс-мінус двісті євро. <clears throat> Ось в мене є Гьоте в колекції. Ось такий яскравий Гьоте в шістдесят третьому грейді. Яскравому штемпельному блиску. Ось дивимося. Але я думаю, що тут грейд занижений за рахунок оцього п'ятна, не такого невідомого. І отакої жовтої якоїсь трішки патини, друзі. Давайте ще раз нагадаємо, що у нас тираж сорок тисяч сто двадцять екземплярів. Монетка коштує сто вісімдесят євро, штемпельна в Німеччині. Велике поле тут на монеті, тому, друзі, в гарному стані знайти їх досить важко. Хто не знає, ось давайте п'ятірки. Які ціни на п'ятірки, три, дві з половиною. Це так, щоб ви розуміли. Плюс-мінус ціни такі є. Тобто монетні двори, ви бачите, тисяча двісті, тисяча шістсот є екземплярів. Гьоте в продажі в районі двісті сорок євро, друзі. Ось так. Також цікава монета, дуже яскрава. п'ять марок, двісті років династії Гогенцоллерів. Вільгельм другий тут зображений. дев'ятсот перший рік. Яскравий штемпельний блиск на монеті. Друзі, здається, що це проста монета, ці п'ять марок, але знайти їх в якості, їх в грейді, навіть на ринку Німеччини, дуже важко. Така монета в продажу в районі триста шістдесят євро в нас. Хоч вона і рахується не така і рідка. Якщо брати там різні п'ять марок інших дворів, там Баден той же самий шістдесят тисяч тираж, то тут, друзі, набагато менший тираж, але ну, монета дуже яскрава, велике поле тут, і тому знайти її в гарній якості досить важко на даний час. Давайте з вами подивимось, які у нас тут тиражі по цих п'ять марках. п'ять марок, чотириста шістдесят тисяч, сто п'ятдесят штемпельна монета, але, друзі, можуть бути до неї питання, чи отримаєте ви такий високий грейд. Зустрічаються вони шістдесят другий, шістдесят перший, да, є багато монет, але ціна там теж двісті плюс. Ось така ситуація по цим. Ось такий Браунсвік весілля.
В грейді ем ес шістдесят чотири, яскрава монета, чудовий штемпельний блиск, три марки. Досить нечасто. Давайте глянемо, що вона в нас коштує по каталогу. Хто не підписався на канал, підписуйтесь, тисніть на дзвіночки, ставте вподобайки, чекайте за оновленням. Ось так, друзі, дивимось, триста євро ціна монети штемпельної. Ця монета в районі чотириста шістдесят євро буде коштувати. Ось такі ціни на, на ринку. Я збираю Веймар, я говорив, що я продав Конституцію. Ось отримав таку Конституцію в ем ес шістдесят чотири також. Але п'ять марок, подивіться, яка вона гарна. Яр, яркий такий штемпельний блиск, ну дуже яскрава, чудова деталізація. шістдесят четвертий грейд, літера А. Ось така монета. Дуже яскрава. Ось так, друзі, плюс-мінус тираж великий, триста двадцять п'ять тисяч, так, але набагато менший, ніж та, що в мене була. Там був, трійка була, якщо тут трійка є, я вам покажу, у мене була трійка літера Д, п'ятсот тисяч тираж. То тут <clears throat> тиражі набагато менші, да, з іншими літерами там взагалі малі тиражі, але ціни плюс-мінус двісті плюс євро, друзі. Але теж поле по монеті велике, як ви бачите, <clears throat> і шанс, що ви купите гарну штемпельну монету рівня ем ем ес, ну, дуже великий, що ви можете це не зробити. Кому було цікаво, друзі, тисніть на дзвіночки, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не пропускайте оновлення. Отримав монети, поділився з вами, друзі. Буду вдячний за підписки, за вподобайки, за все інше. Хто цікавиться, також в мене є в продажу, можна вверху глянути на каналі профіль Віоліті, профіль New Action. Кому цікаво, заходьте, дивіться, питайте, запитуйте. Наостанок хотів вам побажати мирного неба, гарного вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі, друзі.